Пам'ятаю, як я раніше дивилася на дівчат і не розуміла, чому при однаковій вазі зі мною у них така висока якість тіла, у них були класні рельєфні ноги, і що мене найбільше дивувало, не було целюліту. В той самий час, щоб ви розуміли, я обрізала свої фотографії, де видно мої ноги, хоча була дуже худа. Але мені вони так не подобалися, і тому в мене немає жодної фотографії з того періоду, тому що вони всі обрізані або там, де я просто в штанах. І просто схуднути не було для мене варіантом, тому що я й так була худа. І для когось така бажана ціль схуднути також може не принести того результату, який ви чекаєте. До речі, зараз я набагато старша і вже точно не обрізаю свої фотографії. Навпаки, люблю луки там, де ноги є головним акцентом. За останні роки я кардинально змінила якість тіла, не дивлячись на те, що мала між цим всім дві вагітності. Так, воно не ідеальне, але я ним дуже пишаюся, тому що воно витримувало таке безглузде відношення до нього, і я сильно вдячна, що зараз воно йде мені назустріч. Під відео я описала покроковий план дій, що я для цього робила.